Казка "Ким бути?" Почало якось ведмежа вередувати. Перестало слухатися батьків. Не буду я більше ведмедем. Хочу кимось іншим стати. Сказало так і втекло. Йшло, йшло, у лісі опинилося. Добре там, квітів багато, сонце гріє. Біля нірки ховрашок сидить, передні лапки звісив, на хвостик спирається, свистить, наче пісню співає. І я хочу стояти стовпчиком, каже ведмежа, і свистітиму, як ховрашок. Сів на горбок, передні лапки звісив, на хвіст сперся, зовсім як ховрах. Ану свистіти. Але вийшов гучний рев. Злякався ховрашок і втік. Прикро стало ведмежаті. Почалапало воно далі. Бачить, олені пасуться. Підійшло до одного з них, питає. Ти хто? Я ще таких рогатих звірів не бачив. Я олень. Я теж буду оленем. Гаразд, буде мені веселіше. Давай наввипередки. Хто швидше? Поки ведмежа шкутильгало на своїх кривих лапках, оленя й слід прохолов. Не так вже й цікаво бути оленем, пробурмотіло ведмежатко і пішло далі. Неподалік від озера він побачив качку. Краще я буду качкою. Вона і ходить не так швидко, і літати вміє. Стало ведмежа на задні лапи. Замахало передніми, наче крилами. Стрибнуло щосили і гепнулося на землю. Давай я навчу тебе, як треба літати, запропонувала качка. Ходімо до берега, там з кручі легше починати. Стала качка на самісінькому краю кручі, розправила крила і полетіла над водою. Стрибнуло за нею ведмежатко, та як шубовсне у воду, з головою пірнув. Виринув, лапами по воді б'є, відпирхується, ледве на берег вибрався. Стоїть мокре ведмежа, обтрушується. Вода холодна, мало приємного, коли дрижаки беруть. Попленталося воно геть. А тут якраз зустріло батька з матір'ю і братика.
Ідуть вони, мирно розмовляють, до ягідного поля крокують. Ні, вирішило ведмежатко. Краще бути гарним ведмедем, ніж перед іншими себе ганьбити. Кінець казки.